Вітаю усіх! Це канал В'яжемо відмінно, з вами Вікторія. Сьогодні в нас майстер-клас попетельний по в'язанню клину підйому, а також п'ятки бумеранг. Ось такий варіант клину підйому ми з вами будемо в'язати. Як ви бачите, робляться додавання петель по колу, після чого в'яжеться п'яточка бумеранг, і після цього йдуть збавляння клину. Все це буде в цьому відео. Також я буду це все показувати на ось таких шкарпетках, але не переживайте, все там видно, нічого, що пряжа така секційна. Просто такий варіант, ось він, цей клин підйому, і ось так виглядає п'яточка. Запрошую до в'язання, вірю, у вас все вийде. Зараз ми будемо робити додавання петель на клин підйому. Для цього ми будемо робити прибавки з обох сторін нашої спиці. В мене поділені петлі на дві спиці порівну. І зараз з обох сторін ми будемо робити прибавки через один ряд. Тобто зараз ми робимо прибавку, в наступному ряду в'яжемо по колу, просто пров'язуючи усі петлі. Скільки петель додавати, залежить від розміру, на який ви в'яжете, а також товщини пряжі. Я буду додавати 5 петель. Тобто буду в'язати 10 рядків, з яких 5 рядів будуть з додаванням петель. Також нам потрібні будуть маркери для в'язання, щоб нам було легше відокремлювати петлі клину. Як я буду робити додавання? Як ви бачите, у нас є ось ця петля, і вона складається з ось такої напівпетлі. Оцю половинку петлі я піднімаю і пров'язую лицьовою. Тепер ось ця петля в мене вже додана. Я вдягаю маркер і в'яжу всі петлі, що є в мене на цій спиці. Тепер не забуваємо зробити прибавку, але прибавку ми будемо робити не з ось цієї половинки петлі, що ми тільки що пров'язали, а на рядок нижче ось цієї половинки. Ми її одразу пров'яжемо схрещеною лицьовою. І також повісимо маркер. Все. Пров'язуємо ряд без прибавок.
В цьому ряду знову додаємо петлі. Для цього ось цю напівпетлю вдягаємо на спицю і одразу її пров'язуємо. Бачите, вже дві петлі у нас є. Дов'язуємо до маркера, перекидаємо, пров'язуємо всі петлі, що у нас йдуть після маркеру. І тепер підхоплюємо не оцю дужку, а на ряд нижче. Ось цю напівпетлю. Ось. І одразу пров'язуємо її лицьовою. Наступний ряд пров'язуємо без прибавок. В мене знову ряд з прибавками. Піднімаю оцю половинку петлі, одягаю і одразу її пров'язую. Пров'язую тепер всі петлі до кінця. Тепер із півпетлі на ряд нижче пров'язуємо додаткову петлю. Тепер у нас 3 петлі. І ось так через ряд робимо ту кількість петель, яка вам потрібна для клина. Я зробила стільки петель клину, скільки мені потрібно було, 5. Останній в мене був ряд без прибавок, просто по колу. І тепер ми будемо в'язати п'ятку бумеранг на петлях, які знаходяться між цими маркерами. Петлі клину ми не зачіпаємо, на них ми п'ятку не в'яжемо. В мене між моїми маркерами знаходиться 32 петлі, тому я ділю це число на 3, і в мене вийшло 10, 12 і 10. Моя вам рекомендація виділяти на середню частину більше петель, ніж по боках. Це обов'язково не менше, ніж по бокам, а краще навіть більше. І починаємо в'язати. В'яжемо без прибавок петлі клину аж до ось цього маркеру. І розпочнемо в'язати п'ятку бумеранг розворотними петлями. В мене це подвоєна петля, ще вона японська називається.
Всі петлі до маркера пров'язані. В'язання ми перевертаємо, нитка перед спицею. І ось таким чином ми перезнімаємо цю петлю і ось так її затягуємо. Тобто переводимо за спицю. І в нас замість одної петлі утворилося дві петлі. Тепер всі останні петлі до ось цього маркера ми в'яжемо виворітними. Дов'язала до маркера, повертаю в'язання, нитка попереду. Ось таким чином знімаю петлю і затягую ниточку назад. І в мене з однієї петлі знову вийшла подвійна петля. Тепер я в'яжу лицьові петлі вже не до маркера, а до оцієї подвоєної петлі. Її я не буду пров'язувати. Повертаємо в'язання, подвоєну петлю я не пров'язую, нитка перед роботою, знімаю петлю і ось таким чином затягую, і в мене утворюється з однієї петлі дві петлі. В'яжемо до здвоєної петлі по малюнку. Дійшли до здвоєної петлі, повертаємо в'язання, нитка перед роботою, перезнімаємо петлю одну і оцю ниточку затягуємо, поки не утвориться ось така подвійна петля. Далі в'яжемо лицьовими.
Тут в мене дві петлі подвоєні. Повертаємо в'язання, нитка перед роботою. Знімаємо одну петлю і ось таким чином робимо подвійну. Знову в'яжемо виворітні петлі до подвоєної петлі. Одна петля, друга петля подвоєна. Повертаємо в'язання. Нитка перед роботою, знімаємо петлю і оцю нитку затягуємо. Таким чином ми пров'язуємо, доки по боках у нас не буде та кількість здвоєних петель, яку ми розраховували. Тобто в мене повинно по боках бути 10 подвоєних петель. Ось я дійшла. Одна, друга, третя. Повертаю в'язання. Затягую. Я думаю, ви зрозуміли принцип в'язання такої петлі. 1, 2, 3. Нитка перед роботою, знімаємо і затягуємо. Доходимо і рахуємо кожен раз петлі здвоєні. 2, 4, 6, 8, 10. В мене є вже 10 петель. Значить, з цієї сторони в мене також 10. І тепер я буду пров'язувати ці петлі і в'язати два ряди по колу, пров'язуючи всі петлі, і петлі п'ятки, і петлі клину, а також петлі передньої частини шкарпетки. Як пров'язати таку петлю? Звичайним способом, але потрібно її ось так і тугенько. Ось, дивіться. Ось. Підхватити її повністю. Не знаю навіть, як вам. Ось.
Прямо в той вузлик попасти. Бо якщо захватите одну частину, буде витягнута петля. Дивіться. Ось. Наче звичайна лицьова, але її треба дуже добре всю захватити. Чим більш туго ви будете затягувати ці здвоєні петлі, тим буде менше у вас розтягнуті оці петлі і буде гарніше. Петлі клину ми просто пров'язуємо і просто пров'язуємо ось ці петлі. Пров'язали петлі передньої частини шкарпетки. Тепер пров'язуємо петлі клину, перекидуємо маркер, і тут у нас також подвоєні петлі. Ми їх будемо точно таким способом пров'язувати, підхоплюючи цю петлю і затягуючи. Будьте уважні, тут не спішіть. Пров'язуємо просто і ще один ряд. Всі петлі п'ятки, петлі клину і петлі переду. Там, де маркер, більш щільніше і тугіше затягуйте нитку.
Петлі клину. Тепер будемо в'язати другу частину п'ятки, і наші ряди будуть не зменшуватись, а збільшуватись. Також будуть вкорочені ряди. В'язати ми їх знову будемо між оцими двома маркерами. Тому, оскільки моя бокова частина 10 петель, я в'яжу, поки до цього маркера не буде в мене 10 петель. До маркеру в мене 10 петель. Ми пров'язуємо одну іще і повертаємо наше в'язання. Знімаємо її як подвоєну, нитка перед роботою, затягуємо і в'яжемо виворітні петлі, поки у нас не буде 9 петель до маркеру. Ось 2, 4, 6, 8, 9. 9 петель в мене. Тобто на одну менше, чим ми потрібно для бокової частини. Розвертаємо в'язання, робимо подвоєну петлю, знімаючи нитка перед роботою. Ось вона. І в'яжемо. Тепер наші ряди будуть ставати довшими, тому подвоєну петлю ми будемо пров'язувати. Ось ми дійшли до здвоєної петлі. Її ми пров'яжемо і пров'яжемо одну наступну. І так ми будемо робити, аж поки по одній не захопляться всі петлі до краю. Зараз все вам покажу. Знову нитка перед роботою, знімаємо, робимо подвоєну, в'яжемо по малюнку.
Доходимо до подвоєної петлі, пров'язуємо її виворітною і одну наступну петлю пров'язуємо. Повертаємо в'язання, знімаємо петлю, нитка перед роботою, затягуємо її назад і в'яжемо далі. Подвоєна петля, ми її пров'язуємо, будьте уважні, і одну наступну петлю також пров'язали. Повертаємо в'язання, робимо подвоєну петлю, в'яжемо виворітні. Подвоєна петля, ми її пров'язуємо і наступну петлю ми також пров'язуємо. Повертаємо в'язання, робимо подвоєну, дійшли до здвоєної петлі, пров'язуємо її і пров'язуємо наступну петлю. Як ви бачите, у нас тут кількість петель все зменшується, і нам треба повторювати ці ряди до тих пір, поки ми не дійдемо до самого маркера в'язання. Дійшла до подвоєної петлі, пров'язую її і пров'язую наступну петлю. Як ви бачите, більше в мене немає петель до маркеру. Розвертаю в'язання, роблю поворотну петлю Так само і тут я дійшла до подвоєної петлі, пров'язала її, і останню петлю до маркеру я також пров'язала. Тепер я буду в'язати, роблю подвоєну петлю, всі петлі по кругу. Пров'язую подвоєну петлю біля маркера, перезнімаю маркер. Тепер в'яжемо петлі передньої частини шкарпетки. Тепер я пров'язую петлі п'ятки, знову все по малюнку, петлі клину, маркер, подвоєну петлю я пров'язую і в'яжу цілий ряд до кінця оцей, і поки я не дійду до знову сюди, тобто один круговий ряд роблю. Тепер ми будемо робити через один ряд збавляння петель клину підйому. Для цього я зараз показую, як пров'язується ряд, де ми робимо убавку. В'яжемо петлі клину, поки в нас не залишиться дві петлі до маркеру. Після цього ми їх пров'язуємо разом, в'яжемо до маркера. Дійшли до маркеру, перебрасуємо його. Наступні дві петлі пров'язуємо дві разом з наклоном вліво. Для того ми перезнімаємо таким чином ці дві петлі і пров'язуємо бабусиною петлею. Всі петлі останні без змін. Це був ряд з убавками. Так ми робимо завжди. І робити ми їх будемо через один ряд. Тобто зараз я пров'язую ряд без убавок. Ще раз вам показую ряд із збавляннями. В'яжемо, поки не буде дві петлі до маркера. Після того пров'язуємо їх разом лицьовою і в'яжемо до наступного маркера. Всі петлі.
Перекидаємо маркер, розвертаємо дві петлі і пров'язуємо їх разом бабусиною петлею. Наступний ряд без убавок. Скільки б петель клину у вас не було, ви все одно будете на такому етапі, де треба збавляти оцю одну петлю, і я вам показую, як це робити. Для цього ми знімаємо маркер і робимо збавляння цієї петлі таким чином, що ми першу петлю розвертаємо, отак знімаємо, розвертаючи, другу пров'язуємо лицьовою і зняту надягаємо. В'яжемо, не дов'язуючи одну петлю до маркера. В мене дві петлі, одна до маркеру, інша після. Тому я знімаю маркер і пров'язую ці дві петлі з наклоном вправо. Все, збавляння ми зробили, тепер в'яжемо по прямій шкарпетку. Дякую, що в'язали зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і всім до нових зустрічей!